Ще одна наша перемога. Я так радію, що ми сюди дійшли.
Я потрапив на іншу планету. Каменюки величезні стоять, якісь гілляки чудернацькі ростуть.
Пішли іншою дорогою, хотіли скоротити.
Ми пройшли і навіть не помітили.
Доведеться спускатися вниз. Отаке.
Тут так моторошно навіть. Враження, що зараз якісь гноми повибігають, з моху повилазять.
Цікаво, взагалі хтось є в будинку? Страшно, Макс, заходити? Ой.
Кожен раз на початку випуску ми стоїмо у центрі кадра і кажемо: «Привіт, наші хороші, ви на каналі Узол і Манько, бла-бла-бла». Але цього разу нічого подібного не буде. Ми просто не зняли цей стендап. І навіть не планували цей випуск. Але коли передивились матеріал, який зняли у Верховині, зрозуміло, що точно хочемо показати це особливе для нас місце окремою серією. Хоч для досвідчених походерів це буденна справа, для нас підйом на одну з найвищих і найкрасивіших вершин України – подія, якою ми хочемо поділитися з вами разом з нашим маршрутом. Тому камон на Піп Іван. Чорногірський Піп Іван.
Ще до сходу сонця з верховини, де поселились, ми приїхали у невеличке село Дземброня. Звідси і стартує наш маршрут. Сьогодні ми хочемо піднятися на одну із найвищих гір в Україні, на 2028 метрів, на гору Піп Іван. Ми хочемо туди піднятися не тільки тому, що це гора, там класний вид, а тому, що на цій горі є унікальна обсерваторія «Білий слон».
До речі, є кілька маршрутів на Піп Іван. Ми обрали, далеко не найближчі, через Дземброню, тому що це один з найкрасивіших маршрутів. Ми будемо проходити через водоспади, через дуже красиві скелі. І тому треба бути готовим нам сьогодні 12 кілометрів туди, 12 кілометрів назад, 24 кілометри. Тому, по суті, це у нас похід на цілий день.
І, до речі, звичайні туристи йдуть приблизно 4 години на вершину. Ми закладаємо десь 6, тому що ми ще паралельно знімаємо, жужиком літаємо. Тому це все розтягується і дуже сподіваюся, що ми встигнемо вернутися до заходу сонця, бо не хочеться карабкатись по горі вниз.
Ну і в морозі, тому що вже заморозки пішли.
Ух, ну все, погнали.
Погнали!
Хоч похід – це завжди випробування, підніматись вирішили без гіда. Бо, по-перше, маршрут промаркований синьо-білим, а по-друге, завжди звіряємось з Maps.me, це офлайн-мапа, тому, по ідеї, не маємо загубитись. Друзі, ну що, перший психологічний бар'єр подолано, ми добралися до першого пункту, до полонини. Так, до речі, в Карпатах називають місце, де роблять карпатські сири. Ми одну таку сироварню показували в карпатській серії минулого року. От. І ми хотіли поділитися таким лайфхаком, як ми собі побудували маршрут, щоб легше було йти, тому що 12 кілометрів – це все-таки дуже багато. Ми зробили таких кілька пунктів, до яких ми будемо доходити. Це, наприклад, сироварня, потім водоспади, потім гора Вухатий камінь і потім вже вершина і обсерваторія. Тобто ми велику нашу ціль розбили на маленькі. Ну, все як в житті, коли ти ставиш велику ціль і маленькі цілі, як до неї добратися. І так насправді легше йти. От ми прийшли до сироварні, я така, фух, ну все, перший пункт є, вже легше.
Слухай, ти так на гуцулку схожа тут.
Так?
Серйозно.
Вид тут, звичайно, просто фантастичний, але подивіться, скільки сміття. Не розумію, чому тут люди залишають сміття, а не зносять донизу. Не розумію, хто це буде вивозити. Цікаво, взагалі хтось є в будинку? Страшно, Макс, заходити?
Та заходь, там нікого немає. Тільки вовк якийсь може.
Просто так дивно висять ключі, але тут закрито ось на таку штучку.
Ведмідь.
Макс, мені страшно, йди ти загляни. Ну, вдруг там якийсь вуйко з сокирою зараз на мене накинеться.
Я б на тебе накинувся, якщо мене хтось о 8 ранку будив.
Ну, я постукала.
Ого, як тут димом пахне. А тут сиром пахне.
Клас, серйозно? Ой, да!
Тут вогнище у людей було.
Тут якраз варять сир. Ой! Це як в фільмах жахів. Взагалі, з травня до вересня у цій колибі живуть пастухи і варять сир. В колибі є дві житлові кімнати з ліжками та піч. Ми тут чіпати нічого не будемо. Лишаємо все як є. Оп! Взагалі, такі хатинки, наприклад, взимку, восени, коли погана погода, для туристів це такий прихисток, хто не встигає там піднятися на гору, псується погода, чи не вистачає сил спуститися, вже темно стає, то можна, в принципі, в такій хатинці залишитись. Головне, не займатися вандалізмом, знаєте, все-таки це ж люди тут повернуться, варити сир далі.
Ми, до речі, цього разу з Олею підготувались як ніколи. Термобілизну вдягнули, отам в рюкзаку шапка, рукавиці. Правда, зараз уже прижарили, сподіваюсь, що не знадобиться нам. Мало того, ми настільки заморочили, що навіть взяли трекінгове взуття. От, подивіться, Оля теж в трекінгах. Щоб ви не питали в коментарях, а де ж ми його взяли, тому одразу скажу, в мережі Горгани, мені здається, їх знають усі, хто ходить в гори. Якщо ви до сих пір про них не чули, то Горгани – це експерти з туристичного спорядження, які можуть зібрати куди завгодно, хоч на Піп Іван, хоч в джунглі Амазонки, хоч на край світу. От, я вам посилання на їхній сайт залишу, щоб якщо ви теж кудись збираєтесь, змогли собі знайти потрібні речі. Так, ми трошки посиділи, відпочили. У нас тепер другий пункт, як Оля сказала, нашого великого плану на вухатий камінь.
Ні, спочатку водоспади.
Ні? О, водоспади, я вже про них забув.
Але до водоспаду ще 2 кілометри йти. А от майже після колиби по маршруту є інша корисність – цілих 2 холоднющих джерела.
Смачна капець.
Тут ми поповнили запаси води, а після невеличкої поляни для наметів мапа завела нас у дрімучий ліс.
Слухайте, тут так казково, якось так магічно моторошно навіть, але приємно моторошно. Дивіться, ці каменюки величезні, якісь лисі дерева з цього боку. Враження, що зараз якісь гноми повибігають, з моху повилазять і заберуть нас до себе. От. Тепер я розумію, чому нам радили піти от саме цим маршрутом. Він довший, але він дуже мальовничий. Тобі як?
Дуже живописно однозначно, але важко. Думка, що я зараз вип'ю чайок біля водоспаду, мене дуже-дуже гріє і надихає. Фух.
По шуму стало зрозуміло, що ми вже близько.
Ну що, друзі, ми дійшли, ще одна така невеличка наша перемога. До вершини ще більше, ніж півдороги, правда, але я так радію, що ми сюди дійшли, тому що я собі загадувала, що я тут вип'ю чай з шоколадкою. От.
Це, щоб ви розуміли, минуло 3 години з початку сходження. Стежка на гору, до речі, дуже контрастна. То різко вгору, то рівнина. То знову дерешся уверх, то відпочиваєш по прямій. І так більшість шляху. Зате чим вище, тим крутіші краєвиди відкриваються.
Макса вже оса, уявляєте, маленька.
О Боже, що робити? Треба вертатись униз.
Я не знаю.
Як же ж я далі піду? Мене вжалила оса. О божечки, люди добрі.
Я просто дуже не люблю ос. Мене вжалила в губу в дитинстві, у мене психологічна травма.
Мені на куртку сідають зараз всі якісь оводи, там оси, вони думають, що я величезна квіточка. Та що ж ви хочете від мене, а? Нектару нема. І взагалі, хлопчики, дівчатка, <laughs> тут настільки гарно. Мені здається, що я потрапив взагалі в якийсь інший кліматичний пояс, а тут точно інший кліматичний пояс, на іншу планету. Каменюки величезні стоять, якісь гілляки такі чудернацькі ростуть. Коротше, тут дуже красиво, я б навіть і не йшов, далі залишився.
Та ні, давай, погнали.
До обсерваторії ще більше половини дороги, тому піддаємо газку. Тим більше наступна зупинка у нас мега-космічна місцина, цілий парк дивакуватих каменюк. До речі, для багатьох туристів це вже пункт призначення, бо дуже мальовниче. Вчора місцеві показали нам ось це химерне фото, ніби зі скам'янілим старцем. Сказали, то вухатий камінь. Тому наша задача швиденько його знайти. Тим більше карта показує, що локація вухатий камінь десь поруч.
Ситуація наступна. Ми прийшли до вухатого каменя, а його нема. Ми трішки пішли іншою дорогою, хотіли скоротити, тому Макс літає жужиком, щоб знайти <laughs> вухатий камінь.
Слухай, походу вон він, ми пройшли його.
Та?
Ми пройшли і навіть не помітили.
Жужик назнімав купу каміння, але вухатого каменю так і не побачив. І ми б так і пішли ні з чим, якби один місцевий нам не розказав, що вухатий камінь – то назва усієї гори, де ми стоїмо, а не конкретної каменюки. Тобто, по суті, усі брили тут – то вухатий камінь. І якщо придивитись, то кожна з них щось нагадує. Он голова риби, гігантської черепахи, он шаман сховався. А ось дивіться, це ж той самий вухатий камінь, який ми з самого початку шукали.
Його чого вухатим називають? Тому що якщо подивитися, він нагадує зайця. От у нього вуха є, там обличчя таке. От, але є цікавіша легенда, от вона мені більше подобається. Значить, у сиву давнину, це трошки більше, ніж дуже давно, от, жив тут на горі велетенський страшний змій. І він часто спускався в село, забирав найгарніших дівчат, палив село і вертався сюди в своє кодло тут і жив. Людям, значить, гуцулам це набридло, і найкремезніший гуцул-богатир сказав, що, значить, я покінчу з цим, піднявся на гору і сказав, що я буду сидіти біля нори і стерегти, щоб змій більше ніколи не вилітав. І так він сидів прям до скону і аж перетворився на каміння. І каже, що той змій до сих пір сидить, значить, бачить цього кремезного гуцула, уже діда, і боїться вилітати. От така от легенда. Сам придумав. <laughs> Ну класно ж, скажи.
Отаке. Звідси, з вухатого каменю, видно вже нашу ціль, обсерваторію, і нам треба пройти по цій стежці, по хребту, по хребту, чик. Ще 4 кілометри, друзі, це просто капець. Йти і знімати похід, і просто йти в похід. Це, боже, хто по мені повзає. Це дві різні речі, насправді. Ми вже відстаємо від графіка. Треба нам піднятися максимум до 2 години. Зараз 12:30. Якщо не дійдемо до 2-ї, то нема сенсу. Темніє швидко. Доведеться спускатися вниз, коротше.
Ще на горі ми зустріли місцевих з мішками. Як думаєте, що вони збирають? Чай? Ні, ісландський мох. Його перепродають переважно за кордон, де з моху роблять ліки. А от збирають його у нас масово і безконтрольно, через що він взагалі в Україні може зникнути.
Важко даються останні метри, тому що тут дуже різкий підйом. І от ноги реально ледве ти переставляєш. Тому що кожен раз, кожна твоя нога піднімає твоє тіло. І це от безкінечно.
Підступність гірських вершин у тому, що здається, ніби вона ось вже зовсім близько, а насправді до неї ще йти і йти години. Добре, що на монтажі все можна підрізати і оп, ти вже на горі.
Югу, Оль, нарешті ми добрались. Дивись. Білий слон, обсерваторія, Піп Іван. Ще одна мрія в скарбничку. Є, я б зараз крикнув гучніше, але просто сил нема. 2028 метрів. Дан.
Давай 5. Ми молодці.
5.
Опа.
Астрономічна і метеорологічна обсерваторія «Білий слон» – ціль багатьох українських туристів. Тут колись досліджували космос, погоду і навіть велись військові спостереження. Ця будівля встигла пережити владу поляків, угорців і Союзу. А ще це найвища споруда України, в якій живуть і працюють люди. Пізніше покажемо хто.
Слухай, виглядає реально як фортеця, така кам'яна середньовічна фортеця. Єдине, що не дуже епічний вигляд через те, що вона вся в рештуванні. От мені розказували місцеві, що поляки виділили більше мільйона євро і тут щось от реставрують, щось будують всередині. Чи то ресторан буде, чи то готель, я точно не знаю, ну але все одно круто, що взялися за цю будівлю, тому що вона, по суті, пустувала дуже багато років. Вона дійсно унікальна. Слухай, її побудували в 1938 році поляки, якраз рівно за рік до початку Другої світової війни. Ясна справа, що вже треба щось реставрувати. За ці роки вона трошки, да, підрозвалилась. І я дивуюсь, як її тут взагалі побудували, тому що тут на десятки кілометрів немає жодного села. Тут нормальних доріг немає, тому що, ясна справа, гори. Як сюди доставляли оці будівельні матеріали, це просто диво для мене.
Насправді кіньми і на власних плечах, уявляєте? А коли добудували, то тут навіть парники свої були, де вирощували овочі, фрукти, пекарня своя, бо харчі завозили всього раз-два на рік. А от пошту працівники передавали, вгадаєте як?
Ні, не голубами, собакою, спеціально навченою.
І ще от цікаво, це мені вже Оля розказала, да? А чому вона називається «Білий слон», ця обсерваторія? Через те, що взимку вона вкривалась снігом з усіх боків і зі сторони, там, не знаю, з інших піків вона виглядала як такий величезний гігантський слон. Ну, тому от і білий слон.
Вона до сих пір взимку вкривається снігом, якщо що.
А, ну так. <laughs> Просто зараз вона ж не біла.
Зараз на вершині гори, окрім самої фортеці обсерваторії, в якій тусять будівельники, є капличка, столики, де можна сісти перекусити, і ще одне місце, де живуть і працюють люди.
Тут є рятувальний пункт, і зараз ми до них зайдемо в гості. Ти хочеш?
Клас, звичайно, цікаво, як вони тут живуть.
Давай зайдемо. Я взагалі випадково дізнався, що тут є рятувальний пункт. Я знайшов у Фейсбуці їхню сторінку, тому що вони кожен день тут фоточки виставляють, яка погода, який вітер, чи є хмари. І вони, до речі, пишуть дуже важливу і корисну інформацію, чи варто там підніматися. Тому що буває, що тут погода, ну така прям нельотна, і вони там пишуть: не йдіть сюди, тому що заблудитесь. І, до речі, в туман краще ні ногою сюди. Так, погнали.
А, от як вони сюди заїжджають, вони не йдуть пішки, Макс, дивись, тут машинка є.
О, тут і квадроцикли стоять, і снігоходи.
Ну це якраз для рятування людей, прикольно.
Так, бачиш. Так, ну що, зайдемо, да?
Добрий день.
Добрий день.
Приміщення прохання не викладати.
Почнемо заново.
Василь, приємно познайомитись, Макс, мене звати. А ви тут і живете от прям?
Тут працюємо 8 діб. Виходимо, тут прямо живемо, потім спускаємо, міняємося і йдемо додому.
До вас взагалі часто звертаються? Часто доводиться рятувати людей?
Типу, сос, сос, рятуйте.
Звичайно, коли комусь погано. Позавчора, що на мотоциклі зламав плече. Тому він сам піднявся сюди, і ми його звозили вже на квадроциклі потихоньку вниз.
Ну, а взимку часто люди тут губляться?
Саме найбільша проблема, мені здається, в тому, що люди думають, що тут для них щось є, і нічого з собою не беруть.
А потім приходять до вас, типу, дайте переночувати, типу,
Ні, вони не доходять. Палатки нема, спальника нема.
До речі, от хлопці мені розказали, що от люди реально беріть з собою їжу, беріть з собою одяг, тому що тут на горі немає місця, де залишитись туристам. Тобто оце це не готель, не ресторан, це от реально рятувальний пункт. І він не призначений для того, щоб тут там туристам переночувати. Тому от розраховуйте свій час, щоб встигли піднятися і встигли спуститися вниз.
Бо рятувальникам тут і самим не солодко. Наприклад, води на горі немає, тому влітку ходять аж до джерела, а взимку просто топлять сніг.
Слухайте, мені от завжди цікаво було. От ви, значить, зайшли на гору. Не скучно вам отут от на горі?
Ні.
<laughs> Що ви робите? От?
Працює.
Ну, а от.
Ну, коли скучно, виходимо, десь щось десь ходимо.
Так а коли куди тут вийдеш?
Та во, можемо і до Брубенеского дойти. Ходимо, тому що рельєф міняється, дивимося, копаємо стовпчики.
Просто у мене теж є був один знайомий, він копав стовпчики, а потім до нього міліція приїхала.
Ні-ні, ну во закопую.
Василь, звісно ж, про навігаційні стовпчики говорить. Вони якраз допомагають туристам не загубитися. Але мене найбільше цікавить, що ж тут будують у Білому слоні.
Що тут буде, знаєте? Ні?
Ну, от пише, обсерваторія.
А, ось. Я думав реально, що буде якийсь готель-ресторан.
Ні, ну це наукова станція, обсерваторія називається. <laughs> Але чи буде обсерваторія, то ми не можемо знати.
А.
Взагалі цікаво було з рятувальниками зустрітись, особливо коли ти до них не за призначенням. Ми з ними навіть пару фоток на пам'ять зробили.
Якщо підсумувати, то на весь похід на Піп Іван зі спуском, з усіма паузами та зйомками у нас пішло 12 годин. Відверто було важкувато, вже наступного дня піймали крепатуру. Але маршрут на Піп Іван дійсно насичений, інтригуючий та захопливий. Єдине, якщо будете сюди йти, не забудьте лишити гори такими, якими вони були й до вас.
Друзі, не забувайте про лайки і підписки. І ще одна дуже важлива інфа. Любимо вас!